Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про захід, який пройшов двадцять першого березня, присвячений Всесвітньому дню для людей з синдромом Дауна. Та більш детально про цей захід нам розповість Наталія Мельничук. Пані Наталя, радий вітати вас.
Доброго вечора.
А, давайте почнемо з того, взагалі, про, поговоримо спочатку про підготовку, так, до цього заходу і а, як довго вона тривала і які етапи були найбільш складними.
Угу. Угу. Ну, тривала вона близько е, місяця. А було більше пов'язано з, дійсно з організаційними моментами, тому що а, спочатку спланувала, як я це бачу, потім ми поспілкувалися з батьками з нашої родини, хтось попідкидував ідеї, хтось своє бачення. А, і потім почалося вже, якби можна сказати, наступна стадія – це пошук фотографа, тому що кожного року ми робимо фотосесію, тому що у нас з'являються нові родини, ми підростаємо, ми дивимося на себе в динаміці. І, <laughs> звісно, ці фото, які ми робимо, вони йдуть потім родинам, а фото великого формату, це дуже класно, круто, і фото виходять гарні. Треба було, звісно, вирішити організаційні питання, тому що про захід, який планується, ми якби маємо неформально отримати дозвіл на його проведення, розказати, що там буде. Теоретично він не дуже відрізняється від щорічних заходів, тому що фотовиставка – це само собою, виставка творчих робіт, тому що ми знову ж таки показуємо, що діти і люди з синдромом Дауна, вони можуть, вони талановиті, і вони, враховуючи те, що наша організація вже відновила свою роботу, тому що суботні наші творчі заняття, заняття з малювання, гончарство, танці, вони мають якось показатись, тому що те, що ми робимо в себе в організації, це бачимо тільки ми, батьки, і наші діти, і наші, ну, якби викладачі, які з нами працюють. Тому, звісно, ми хотіли анонсувати це і показати громаді нашого міста. Ну, в принципі, домовилися теж дуже швидко з партнерами, тому що ми вже мали до цього з ними якби партнерські відносини, стосунки, співпрацю ми мали, тому, в принципі, такого аж, аж надважкого чогось абсолютно не було. Єдине питання – це, звісно, а не дай Боже, якщо тривога, то захід ми маємо припинити, перервати, перейти в укриття. Ось, ось це було такі складнощі, але ми, звісно, на це не могли вплинути. Тому сподівалися, що все було, <laughs> буде добре.
Ну і все пройшло ж, все пройшло добре.
Все пройшло дуже добре, да.
Тобто сподівання справдились.
Так, так, це класно, да.
А, так, а як обиралися теми для фотовиставки? І от а, майстер-класи, і чому саме от ви взяли, ну, такий напрямок?
Угу. Якщо говорити про фотовиставку, то щороку вона в нас інша, тобто інакша, ми змінюємо. У нас вже була фотовиставка, там, де ми показували дітей з творчої сторони, там, де ми показували їх зі сторони майбутніх можливих професій, там, де вони були зі своїми мамами, там, де вони були, я, ну, тобто дитина і спорт, тобто різні. Ну, от прийшла якби черга того, щоб чому б не зробити саме портретні фото, бо в нас їх уже дуже-дуже давно не було. Тому просто, щоб не повторюватись, просто щоб щось було нове, і тим більше, що говорю про те, що фотографії після фотовиставки вони йдуть родинам, і тому вони те щороку щось змінюють і щось собі додають. Щодо майстер-класів, то тільки той майстер-клас, який був від нашої організації і який нам допомагали якби, студенти педуніверситету, тому що ми з ними також маємо домовленість, договір вже офіційний укладений. Це ми з ними узгоджували. Всі інші майстер-класи – це на розсуд були наших партнерів. Єдине, що ми узгодили кількість там необхідних столів, стільців, матеріалів, але це також було все їхнє, крім того, що. Орієнтувалися, звісно, на щось простіше, тому що, ну, враховуючи те, що, на, що діти з синдромом Дауна, вони трішки відстають в розвитку, тому їм треба простіші якісь майстер-класи. Знову ж таки, орієнтувалися на дітей, які відвідують, і це не обов'язково там прийде молодь, ми розуміли, що все-таки прийдуть більш менші діти шкільного, там, початкова, можливо, школа, і відповідно на це йшов розрахунок.
Так. А яка головна мета та ціль вашої ініціативи, яка пройшла?
Ну, враховуючи те, що ми батьківська організація, в яких народились такі діти, і вже ось в цьому році буде дванадцять років, як ми відсвяткуємо свій день народження. А ми, звісно, найголовніше – це інформаційний посил, тому що двадцять перше березня у всьому світі відзначається Всесвітній день людей з синдромом Дауна, і організації і в Україні, і по всьому світу, вони, в принципі, піднімають це питання, вони показують себе, проводять якісь заходи, які приурочені до цього, до цього дня. Тому, звісно, ми стали не виключенням. Для чого ми це робимо? Ну, найперше, ми маємо інформувати громаду, тому що люди, які, у яких немає таких дітей, чи там, ну, в своїй родині, чи знайомих, друзів, вони дуже далекі від цієї теми. Але ми розуміємо, що кожна семисота немовля у світі народжується з синдромом Дауна. Це не обов'язково тільки в Україні, це у всьому світі. І, відповідно, поява такої дитини – це великий тягар для батьків саме в моральному плані, тому що соціум не сильно готовий аж на всі сто відсотків прийняти, прийняти тому, таку дитину. Тому, інформуючи, показуючи можливості цих дітей, ми ну, показуємо громаді, що вони такі самі, що вони можуть жити повноцінним життям, що вони дуже успішні, талановиті діти. І от я завжди говорю про те, що давайте своїм дітям можливість бути в звичайному, в звичайних садочках, в звичайних, в звичайній школі, тому що діти мають розуміти оту незначну відмінність, яка впливає саме на життя дітей з синдромом Дауна, а не на оточуючих. Ми всі різні, але ми все-таки можемо співіснувати в соціумі, тому діти з синдромом Дауна, вони теж хочуть і можуть бути частиною повноцінного соціуму. Це найголовніша мета.
Тут повністю з вами а, погоджуюсь, але повернемось до теми нашої програми. І, пані Наталю, а що найбільш вражаючим або незвичним було у підготовці, що вам запам'яталось, так, і вже під час самого заходу?
Ну, не те, що, не можу сказати, що прям сильно вражаючим, але було дуже приємно, що партнери, от, вони дуже швидко погодилися на співпрацю, це для них не було, вони самі підготували матеріали, вони якби, ну, не було такого, знаєте, дуже довгого умовляння, от по, по всім параметрам. Дуже, дуже радує те, що, от, наприклад, керівництво Палацу культури мистецької, вони щороку нас і самі в минулому році дзвонили, кажуть, так, ви там щось збираєтесь робити? Давайте, давайте будемо робити. Да, ну, двадцять другий рік, звісно, став виключенням <laughs> для всіх, тому ми, звісно, нічого не проводили. А ну, що вражаюче, це, наприклад, наш танок, тому що на, в рамках якби, діяльності нашої організації у нас існує такий напрямок, де у нас є танцювальна студія, де з нами займається хореограф. І я вам скажу, що якби ви, <laughs> якби ви були, якби ви бачили, то е, ті батьки, які стояли з, від мене з правої сторони, з лівої сторони, ми всі плакали, тому що ми були наскільки вражені от тим, що вони можуть танцювати, що... Тому що до цього також були в рамках ось цього заходу були представники танцювальних колективів і не тільки, і співочих, саме Палацу культури мистецький. І коли виступали наші діти, то ми дійсно такі наскільки були розчулені. В принципі, до війни ми були учасниками різних фестивалів по Україні, в Луцьку, в Одесі ми були, в Запоріжжі, в Дніпрі ми їздили, але, звісно, певні обставини привело до того, що ми на певний період взагалі припинили свою діяльність, а потім потихеньку почали її відновлювати. Тому ось цей танець це був от таким, знаєте, таким показовим дуже для нас і перспективним. І, і, і нас вже запросили на фестиваль участвувати, тому ми, ми вже заочно погодилися, <laughs> чекаємо.
Чудово. Ну, з тим захватом, яким я бачу, як ви розповідаєте про захід, так, як він пройшов, я так розумію, що всі цілі, які ставились на організацію і проведення, вони були виконані.
Ну, щодо організації, так, тому що, ну, давайте так, ем, показовим і класним були навіть ті відгуки, які ми отримували після. Дуже було приємно бачити от просто незнайомих, незнайомих людей, які просто прийшли його відвідати. І навіть представники там школи, ну, моя дитина там не вчиться, але вона підійшла і вона каже, я ніколи не пропускаю ваш захід, тому що в нашій школі теж є інклюзивні діти. І я завжди дивлюся, ну, от якби для себе щось нове можу е, перейняти, щось зрозуміти. Це наскільки було приємно, <laughs> ну просто що, е, ну, знову ж таки, він не, не приніс якоїсь там матеріальної вигоди комусь. Звісно, це ми говоримо більше про інформативний посил. Звісно, ми говоримо про те, що ми маємо розказувати про себе, тому що ніхто не застрахований від появи такої дитини. І якщо у людин, у, у людей, ну, в громаді, якщо ми говоримо просто про громаду нашого міста, якщо в них буде достатньо інформації, для них це вже не буде таким шоком, як переживало більшість батьків нашої організації.
І вони вже будуть знати, куди звернутися, бо у нас є вже досвід, у нас є фахівці, які працюють з нашими дітьми, і, можливо, сама, самі батьки швидше оговтаються і будуть допомагати швидше своїй дитині.
Чудово. І, пані Наталю, підсумовуючи вже нашу з вами розмову, так, як ви особисто оцінюєте вплив подібних заходів, вашого заходу і подібних заходів на інтеграцію дітей з синдромом Дауна там в суспільство і на їхнє власне самопочуття?
А, давайте так, коли народилась Злата у дві тисячі дванадцятому році, а, нічого іншого, крім негативної інформації, я не могла знайти в інтернеті. Просто це було, це була інформація про те, що такі діти не досягають рівня розвитку п'яти-семирічної дитини, що вони не доживають до своїх двадцяти п'яти років. Але зараз ми бачимо про те, що дуже багато батьківських організацій по всій Україні. Це по-перше. Дуже багато можливостей вже для таких дітей. Інклюзія. У нас дуже багато е, саме молоді, ну, такого віку вже двадцять плюс, двадцять п'ять плюс, які не мали можливості навіть навчатися в школах, тому що їм комісія медична поставила діагноз, що вони не обучаємі, і це закрило їм дорогу взагалі до, до всього, вони просто залишалися вдома. То зараз ми говоримо про інклюзію, тобто про включення дітей з синдромом Дауна і в садочки, і в школу, наприклад, і просто, ну, залишається, звісно, великим питанням працевлаштування, але ми теж над цим працюємо. Тому теоретично за останні десять років дуже швидко прогресувало щодо розвитку громадської організації, щодо взагалі руху батьківського, щодо великої кількості позитивної інформації, великої кількості позитивних прикладів. І якщо я пам'ятаю наш пер-, перший інформаційний буклет, який ми видали у дві тисячі тринадцятому році, в ньому були приклади, позитив, позитивні приклади за кордону. То зараз, ось цей, який ми видавали в минулому році, інформаційний буклет, там дуже багато прикладів наших українських молодих людей з синдромом Дауна.
Чудово. Тобто я розумію, що саме цей інформаційний посил, подібні заходи і розголос, він спрацював як належить.
Він впливає на сами, на самих батьків, на, на сприйняття, тому що більшість вважає, що це якесь покарання. Дуже багато існує стереотипів, що такі діти народжуються в дуже неблагополучних родинах, ну давайте так. Хоча вони можуть народитися і в родині президента, в тому числі. Шарль де Голль – це не виключення і яскравий приклад того, що в його родині народилася така дитина. Тому, відповідно, найперше це те, що батьки мають швидше оговтатися і приймати. Знову ж таки, ми говоримо про булінг дітей. Чим старше діти будуть ставати, тим більше наші будуть відчувати на собі, можливо, цей вплив. Тому ось цей інформаційний посил, це, звісно, в, в, ну, якби працює і на наших батьків, ну, на батьків, які, у яких народились такі діти, і взагалі на, на молодь, на дітей. І знову ж таки, вооружу, ну, знаєш, якщо багато інформації ти знаєш, то ти вже знаєш, що далі з цим робити. І не буде, яку, ну, мені, наприклад, треба було півроку для того, щоб я оговталася. А якщо, наприклад, би у мене народилася зараз дитина, і я би бачила ці позитивні приклади, і, відповідно, я вже розуміла, що не все так погано, що в моєї дитини є шанс, є можливість, а не так, як психолог в перинатальному центрі сказала, що нате, ось відмовтеся, ось вам, <laughs> ось вам папірець, і відмовтеся від своєї дитинки, народіть собі іншу. А тому, ну, звісно, у нас ще є проблеми, не тільки в нашій організації, є питання по всій Україні. І зараз, наприклад, я як керівниця організації проходжу навчання, яке, яке організовано ЮНІСЕФом спільно з джерелом львівським, і в ньому беруть участь представниці різних організацій по всій Україні. Звісно, ми там обговоримо про ті проблеми, які ще залишаються. Для когось проблема, можливо, це школа. Для мене вже питання, я більше орієнтуюся на те, чим має бути дитина займатися після школи, тому що інклюзія інклюзій, але треба освоїти якусь професію і треба працевлаштовуватись. Зараз, на жаль, всі ці приклади працевлаштування – це батьківська ініціатива, це створення якісь підприємства чи місця робочі саме батьками. Ми хочемо, щоб це, в принципі, було на рівні держави. Цей е, закон, який прийнятий, і це дуже класний закон, про те, що про і соціальний супровід людей з інвалідністю на роботі, це для нас дуже важливо, але знову ж таки він більш орієнтований на наших захисників, які отримали якісь поранення, які, і внаслідок яких вони вже отримали інвалідність. Тому є над чим ще працювати, але, в принципі, теоретично, особисто я задоволена тим, як все в нас пройшло. Від батьків теж чую, від людей, які відвідували захід, теж чула, від партнерів обмінялися зворотніми, якби такими <laughs> теж словами. Все дуже добре, все дуже класно.
Чудово. Ну що ж, пані Наталію, будемо ставити крапку на цій позитивній ноті нашої розмови, і я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дуже дякую.
Дякую, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про захід, присвячений Всесвітньому дню людини з синдромом Дауна. В гостях у нас була Наталія Мельничук. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.